Ну, власне, як на мене, то зараз одне з ключових, один з ключових процесів над українськими добровольцями і добровольчим рухом спроба очорнити учасників добровольчого руху, виставити їх в ролі агентів Кремля, агентів агресора. Скажіть, будь ласка, з приводу справи. Що зараз відбувається? Власне, судді Маліновської заявлений відвід у зв'язку з тим, що вона відмовилась задовольнити питання про негайну госпіталізацію красоко. Власне, очікуємо розгляд заяви про відвід, а там буде далі розгляд про питання про госпіталізацію. Я зрозуміла. А які ваші передбачення? Як ви думаєте, що? Ну, Мабуть, почуття не самі кращі, да, тому що нас дуже хвилює стан здоров'я е, Станіслава, тому що е, лікарі е, підтвердили е, наявність закритої черепно мозгової травми, перелом Геліностопа правого і е, перелом е, 8-9 району. Угу. Так що в такому стані, я думаю, прийде участь в судовому засіданні. А скажіть, а наскільки закон затримання взагалі його? У них є аргументи, тобто докази того, що звинувачують? Ну, Це доволі, uh -huh. доволі сумнівні. Але зараз суддя буде. Ну, uh. Поки що ми бачимо обереджене знайомий на uh збоку -huh. я... <звук> Был, так сказать, тот, кто начал блокаду Крыма от Азова, Стас меня подменил. И я с ним был знаком и по этому вопросу очень близко последнее время общался. До этого мы с ним соприкасались на Майдане в действиях. Он также воевал на востоке. Я его знаю как порядочного человека, я его знаю как честного патриота, националиста, который любит Украину, который любит свою малую родину Крым, который все делает для того, чтобы Крым назад стал украинским, который был готов умереть за эту землю и умереть за идею. Поэтому я думаю, что эти обвинения пустые, глупые, и я надеюсь. На прозрачне слідство і я сподіваюся на те, що суду хватить ума відпустити нашого партія. Чи не вважаєте ви, що ця ситуація може бути наслідком обіцянки так званого прокурора Крима-Поклонської розібратися? Ну, связи... Тобто корумпованості українських правоохоронних органів. В СБУ, як показав війна на Востокі, ВеСбу багато було придатне і багато було ФСБшних которые сейчас там воюют и сейчас которые возглавляют самые разные батальоны террористов я скажу следующее такие высокие заговоры поклон к мяшмяше не знаю но я скажу точно Стас был против того чтобы возвращали свет на оккупированную территорию может это связано как то с этим экономика, только бизнес. Я, uh, У нас в стране сейчас, к сожалению, политика очень, тем более СБУ, как э, uh, структура, которая очень много работает на схемах, которая очень много работает на заработке, э, uh, очень вызывает подозрения. Я вам так скажу. Когда в Киеве входят очень много сепаратистов открытых, которые организовывали войну на востоке, когда uh, проходят коммунистические акции массово. Когда Симоненки, Шиловы, Витренки ходят по Киеву, когда ходит этот, которого в кафе словили солонера И к ним СБУ говорить ни, ничего не имеет, не имеет никаких доказательств, не могут, не могут этот, закрыть. Когда в Киеве много живет людей, которые в социальных сетях прославляют Новороссию, вывешивают здесь флаги, так званые беженцы, которые приехали сюда, э, так сказать, бизнес свой дальше раскручивать. СБУ очень сомнительно. Я, правда, знаю, что в СБУ есть и патриоты, и националисты, и хорошие люди, и те, которые переживают за эту страну, и те, кто воевали, и воюют, и будут воевать. Но я не знаю, от кого это сейчас зависит, эта ситуация по Стасу, но она нам кажется очень странной. Воровство людей, тем более э, тех, которые принадлежат козову это очень громкий вызов нам, это дерзко, и это непонятно, для чего это делается и как. Хотел бы заметить, что если у них есть подозрение его сотрудничества с ФСБ, с 2014 года за ним ведется слежка, почему тогда они не сказали нам, почему они не сказали добровольческому батальону, в котором он воевал, что у него есть подозрения с связанными ФСБ. Он мог владеть военной тайной, Ну, Тим більше він участвовав в бойових операціях на Востоке і все визиває дуже большой вопрос. Наскільки повідомлялося, він не мав технічної можливості навіть зробити злив тих списків, що ми його звинувачують, що ми можете сказати сьогодні. Списки Азова, які которые... людей з АЗОВ, були сліті ще очень давно, з, з Київського, Лавка, МВС когда ну, писали заявы, там, там был какой-то сепр, который слил списки. Точно так же с Днепропетровскую главку слывались в спуски торнадо. Да, это это слили их очень давно, поэтому полагают, что это сделал Стас, когда его было, его очень давно, точнее. Очень задолго до его появления в Азове были эти списки, поэтому, мне кажется, это глупость и простым. Вы владеете информацией, проводилось ли расследования с приводу судьбы, какие-то Смотрите, мы будем проводить в любом случае внутреннее расследование в Азове по поводу Стаса, хотя мы уверены в его невиновности, но это все равно должно по делу Краснова и Шелест, им инкриминируют хранение оружия, взрывчатых веществ, а также работу на ФСБ, ФСБ РФ. Вот. За оружие сказать ничего не могу, я как бы, свечку не держал, но по поводу слива информации, базы данных бойцов полка АЗОВ и работы на ФСБ вот, могу сказать следующее. Краснов сам непосредственно, он в полку Азов не состоял. Он э, состоял в общественном, состоял и состоит в общественном движении цивильный корпус Азов, что как бы вещь, вещь что разные как бы вещи. То полк, то вои, полк на э, цивильный корпус Азов это общественное движение. И он в принципе не имел і не мог мати доступу к базам полка Азов. Судять одного із добровольців рана російсько-української війни, громадського активіста, який на Майдані боровся, боровся вже після Майдану і під час війни. Судять підступно, це спроба. Перевірити міцність полку Азов та його людей, тому ну, що всіх вже інші добровольчі формування вже таким чином пыталися чернити. Дойшла черга наша і перевіряють, як ми виступимо, як ми будемо боротися, чи будемо ми відстоювати свого хлопця. Як бачите, відстоюємо. Бачите, пригнали купу нацгвардійців, вони в бронежилетах, тобто вони чогось там переживають всередині дуже багато людей. Вони також там в якихось бронежилетах з пасками то вони чи готуються до якихось боєворків, я не розумію. Я вважаю, що в Бернежиле, там також місце на передові, де хлопці густо сидять в окопах. Заклад ну, підступно. Вони 10 разів переносять раз, суд, вони не і показують і кінця, хлопця, тому що в інтернет виклали фотографії, де він дуже сильно побитий, і його лице не схоже на звичайне. І... Самі, самі розумієте, я хочу багато, ну, я також ветерани, ні разу за все своє життя в мене СБУ не перевіряли ні документи, ні, ні особисті речі. І якась моїсенітниця ну, десь там вислідковували його і на заправці, СБУ збиву озброєно одну людину, стільки не там, забивати, ну, тягати по лісам, не повідомляти. Я кажу, це, це, це знову спроба очорнити добровольчі руки. Це робилося з правим сектором, is. з Тернадо, з Дніпром, з Айдаром, ну, з будь-яким добровольчим, з кривбасом з тим же. Тобто, ну, в даний час дійшла черга до полку Азов.